Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Коли відбудеться концерт і де саме?
Дякуємо, що інформуєте наше населення. Спасибі вам за, за таку важливу для нас теж ініціативу, тому що коли нас підтримують нації. До нас звернулася агенція Event Fino і в нашу організацію волонтерів з такою класною ініціативою провести благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Концерт має назву «Незламні духом». Концерт відбудеться двадцять дев'ятого числа в цю неділю о сімнадцятій тридцять в приміщенні Хмельницької обласної філармонії. Ми по місту розповсюджували ось такі яскраві постери, розкидали їх в наші соціальні мережі, на сторінках наших соціальних мереж, анонсували, залучили також освітні заклади. Насправді дуже класна, хороша ініціатива, тому що за вилучені кошти ми е, плануємо закупити е, Starlink. Е, звичайно, хочеться сподіватися, що буде величезний попит і буде багато глядачів, глядачок у залі. І чим унікальний це, е, цей концерт? Тому що е, це команда молодих, креативних, цікавих виконавців. Деякі це наші земляки, це, наприклад, Дмитро Прокопов, він з міста Кам'янця-Подільського, він переможець програми «Караоке на Майдані», і він став кращим народним співаком у дві тисячі сімнадцятому році. Це Сергій Костецький, відомий український хореограф, переможець телепроєктів «Танці з зірками», «Танцюю для тебе», постановник шоу «Майдан», учасник «Голосу країни», і Валентин Мушинський, Сергій Лазановський, Співачка Тайна. Загалом дуже багато молодих, таких активних учасників концерту. І приємно, що наша молодь має сьогодні можливість, не тільки молодь, а загалом всі бажаючі, хто хоче доторкнутися до українського, сучасного, класного, цікавого, можуть прийти на цей концерт.
Пані Лесю,
Задоволення.
так, ми вас вже чуємо. Пані Лесю, ви знову зникли зі зв'язку?
Так, супер. А наразі, наразі мене чути?
Так, наразі вас чути. На яку суму ви розраховуєте зібрати?
Ну, один Starlink коштує тридцять тисяч гривень. Е, звичайно, що квиток коштує двісті п'ятдесят гривень. Зал філармонії вміщає більше семисот людей. Звичайно, що частина коштів піде тільки на технічну підтримку. Е, вся решта коштів буде передана актом прийому передачі на громад... для громадської організації «Захист».
об'єднання волонтерів, і відповідно ми будемо тоді бачити, з що ми можемо за це закупити. Але наша ціль – це принаймні один Starlink. Вони позаду мене стоять, ці старлінки, і я дуже хочу вірити в те, що ця ініціатива вдасться, тому що ми працюємо заради наших Збройних сил України, заради перемоги.
І наостанок, чи будете ще проводити концерти?
Так, будемо проводити. В нас ще є сюрприз на цьому концерті. Е, мають бути долучені ще двоє виконавиць, співачка Ріана, наша Ріана, <laughs> не за кордоном, наша Ріана, і Поліна Дашкова. Це юна вісімнадцятирічна співачка, вона навчається в Київській естрадно-цирковій академії. Е, сподіваємося, що все вдасться.